Всім привіт! Мене звати Валентина, і сьогодні я розповім, як отримати водійське посвідчення в Америці. Я буду розповідати про свій власний досвід отримання прав. Отримувала я права в Саус Дакоті, але в залежності від штату є певні нюанси, які можуть змінюватися, але загалом є два основних етапи, які однакові в усіх штатах отримання водійського посвідчення. Це здача тесту плюс водіння. Стосовно першого етапу, здача тесту. Для того, щоб здати тест, вам необхідно підготуватися. Перші права, які я отримала, це були саме американські права, тому я взагалі не розумілася в правилах і вчити мені довелось детально. Я приїхала в найближче DMV, в якому планувала здавати тести і водіння, і там мені дали ось таку книгу, по якій, в принципі, можна готуватися і вчити. Вона також є онлайн. І є ось така друкована. Я обрала такий варіант, тому що так мені зручніше і якось простіше вчити. І також я проходила тести на сайті, залишу посилання внизу, на якому можна обрати штат, де ти збираєшся здавати права, і, відповідно, проходити тести. Тому що в залежності від штату правила дорожнього руху теж можуть бути іншими. Тому я вчила саме по штату Саус Дакота, там досить багато тестів, десь близько 500, я пройшла їх всі, можливо, навіть не один раз. І там ще така прикольна штука є, якщо в тебе є помилка, тобі це відображається відразу, і ти можеш повторно пройти тест. Але я раджу не заучувати просто тест, а все-таки вивчити і книжку прочитати, і тести пройти, і розібратися у всьому, тому що тести, вони не ідентичні на сайті і власне, на здачі вони не однакові, тому краще все-таки розібратися в усьому детально. Я пройшла тести, я прочитала книгу, і після того, як я вже вирішила, що я готова, ми зателефонували в DMV і назначили appointment. Ми приїхали, і для того, щоб отримати права, потрібно було ще надати перелік документів. А сюди входить Social Security Number, паспорт або ID, і також два документи, які підтверджують ваше місце знаходження, проживання в штаті, в якому ви здаєте на права. Це можуть бути листи, які приходили на вашу адресу з вашим іменем, або біли, ну, все, що підтверджує ваше проживання за конкретною адресою. Ми надали ці документи, і я пішла за комп'ютер здавати тест. Питань всього 25, із них потрібно надати 20 правильних відповідей, тобто не так уже і складно. У мене було всього дві помилки, відповідно, я здала.
І я знала попередньо, що коли ти здаєш тест, тобі надають permit, такий він дуже схожий на права, з яким ти можеш їздити протягом певного часу навчатися, але ти маєш їздити з людиною, яка має мінімум 2 роки досвіду їздення за кермом і має бути з тобою поряд в машині. Відповідно, я була готова отримати цей permit після здачі тестів. Так як я не була 100% готова до здачі водіння, на мою думку, ми тренувалися з чоловіком, він мене вчив, але я дещо нервувала з цього приводу. Але поки я здавала тест, чоловік домовився, щоб я здавала водіння в той же день. І діватися мені було нікуди, ми поїхали здавати по місту. Насправді, я думала, що ми будемо здавати по центру міста їздити, але ні, ми їздили по зовсім тихим, спокійним вуличкам. І єдине, що мені потрібно було, це дотримуватися швидкості правильно, мені треба було ставати на світлофорах, на стопах і включати поворотники там, де потрібно, тобто робити елементарні речі. Це тривало десь 10-15 хвилин, ми їхали з інструктором, він мав в себе ось таку якусь книжку з помітками, але він нічого не помітив, нічого собі там не записав. І коли ми вже під'їжджали назад до DMV, я розуміла, що, мабуть, все добре. Він сказав мені, що я здала, і сказав, що я можу навіть їхати швидше. І в той же день, буквально через 10-15 хвилин, мені перевірили зір, мене сфотографували. До речі, в Америці можна на водійському посвідченні, так, на документі можна посміхатися, хоч на всі 32. І мені в той же день видали мої перші американські права. Ось так вони виглядають. Зараз я вам покажу. Я тут трошки посміхаюся, так, щоб не було занадто. Мені видали права і, в принципі, на цьому все. І тому я вважаю, що в Америці ось ця процедура отримання водійського посвідчення, прав, так як ми звикли називати, вона дуже спрощена, от реально. Тому що загалом майже кожен американець має машину, і тут не потрібно півроку або ж 3 місяці ходити в школу, навчатися, просто готуєшся самостійно, вчиш тести, приїжджаєш, даєш водіння, яке триває, це все триває 10-15 хвилин, і якби в той же день отримуєш права. Тому той, хто сумнівається або боїться отримувати права, Можу сказати, не сумнівайтеся, а біжіть в DMV і отримуєте свої перші американські права. Навіть я знаю, що в деяких містах, в великих містах, таких як Чикаго, Нью-Йорк, Лос-Анджелес, є змога здавати на права російською мовою. Але я здавала в невеличкому містечку, і тут такої можливості немає, але навіть якщо б вона була, я вибрала все-таки англійську мову, тому що, як на мене, це логічно, коли ти в Америці, да, і ти будеш їздити в Америці і знати знаки і правила англійською мовою, це логічно, мабуть. Тому я вчила саме англійською мовою і вам раджу робити те саме. Дякую вам, що переглянули це відео. Надіюсь, воно було корисним для вас. Якщо у вас залишилися ще якісь питання до мене, залишайте їх в коментарях, буду рада відповідати, допомогти чим можу. І успіхів вам в отриманні ваших прав. Слава Україні!